Ось так, якщо придивитись, то у нас гарна а чотири b сім на стильовому кольорі, з гарними дісочками, хороша гума, все оце. Але це трішки не так, тому що коли важко знайти гарне Audi, можна знайти SEAT Exeo, який робили по ліцензії у роки, коли вже Audi робила B вісім, але гарні іспанські гарячі хлопці з концерну ВАГ продовжили робити ось такий Seatик. В чому вартість цього авто? Так в тому, що воно насправді не сильно дороге по ринку, але гарно заміняє а чотири b сім, яку супер важко знайти в адекватному стані. Тому подивіться під низ. <clears throat> сто п'ятдесят два пробігу, два літра дизель і бомбезний стан. Подивіться. Ось так. Стан по авто, стан по ремню, стан по салону. І надаль. Це та сама B сім, яку всі люблять. Шестиступочка, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят дві тисячі. І ось там повний пакет документів по сервісу авто з одної руки. Супер!